Вийшов <coughs> у ліс за грибочками. Правда, годину їхав мотоциклом, майже годину йду. Ну, гриби так собі, а зато яка краса. Такі камінчики. Зараз вийду вище, а на цих камінчиках вже ростуть дерева. Красота. Правда, важко лазити, ну але таке. Важко тому, хто приїхав з міста. Ось яка красота. Пташки співають. Ось такі камінчики. Ось на камені дерево виросло, який корінь великий пустило. І всохло. Ну, коротше, зламалось. Зараз вилізу на ось цей камінчик. Ну, правда, то нічого не буде видно гарного, але виджу ціль, не, не виджу перешкод. Тут у нас щось навіть могло б жити. Туди є така легенька стежечка натоптана. Ну, камера не передасть. Тут може жити куниця, борсук або лисичка, не знаю, чи вона так далеко живе. Тут і не особо є що їсти. Так, зачепився трошки. Ну, камера того не передасть. Як тут красиво. Ось, до речі, цей камінь. Так, я вже практично вийшов на хребет. Там уже у нас рівно.
Сюди туристів поводити. Але правда не кожен сюди дойде. О, цей камінець відколотий. Ну, краще. Але можна спробувати. Капець. Ось. Ось і все. Ми на вершині. <laughs> Ось там десь так далеко ще гори, але то не, не видно. Занадто густий ліс. Ну так. Метрів шість-вісім. Може і всі десять буде. Ні, десять не буде, але можливо всяке. А звідти я зайшов, почав знімати. Ліс сухий, грибочків немає. Ось щось не знаю, що це таке. Ну я такі гриби не беру. <coughs> Суто білі. Лисички, сироїжки. Старий зламаний пеньок. Ось що з нього залишилось. Торф. Продам торфу. Я передумав. Не продам. Десь тут бігає моя собачка. Джек! Оп. Собачка в мене, напевно, вже якогось їжачка побачила, вже гавкає. Він у мене охотник на змії і на їжаків. Більше він нічого не може полювати. Ну, ще щурів лапає. Щось тріщало. Опа. І такий мох. М'якенький.
Красота. Так приємно по ньому ходити легенько. Ось і сам пік хребта, так можна сказати. Там уже зараз на другій стороні каміння. Але я туди не піду точно з камерою. А тут у нас були ягоди. Афени чи чорниця. Ну, всюди по-різному кажуть. Джек! Сюди! Ой є. Охотник з посуди. Джек! Сюди! Сюди! Джек! До мене! Ти чого не слухаєш? Ну, файн, файн. Осінь, берези вже всипають листя. Ах, щось побігло. Ну, серйозний охотник, я замітив, він не замітив. Тільки не встиг камеру навести. Десь сюди. Десь воно побігло сюди. Ну, але молодняк тут такий непроглядний, що я не побачив ні я, ні камера не передасть. Отаке. Треба спускатися, збирати грибочки. Тут вони навряд чи є. Якщо є, то більше під осиновики, під сосіновики і під березники. Ось про що я й казав. Ось і він. Але ми їх майже не беремо зовсім, тільки дуже молоденькі. І то батькам, бо вони їх люблять їсти. Так. Ну що, нема грибочків. Таке треба було внизу знімати, там хоча б якісь грибочки були. Ну нічого, буду спускатися, думаю, ще на щось попаду на якогось гриба.
Tomorrow.
Я ще бачу, головне не потоптати їх. Ось такі у нас красунчики.
Таке собі нудненьке відео грибарське. Але хто любить гори, той оцінить. Так, якась стара дорога, чи що тут таке, навіть не розумію. Колись були, тут що у нас воєнні райштоки так називають її, ще з Другої світової війни. Позалишалися такі старенькі дороги. По всіх хребтах вони йшли, ну, на які можна було зробити під час Другої світової війни. Ще частенько тут можна знайти старі радянські снаряди. Ну і тощо. Ну, переважно осколки. Снаряди, лимонку ну, знайшов два роки тому. Ходив з металошукачем. Напевно, була розтяжка, бо вона була роз'єднана. Не знаю, як воно правильно називається, але було роз'єднано. От надурив мене грибочок. Здалеку похожий на білого. Але я сам не знаю, що це за гриб. Не синіє, ну не знаю. Може польський. Пахне грибом. Може хтось знає, що це за гриби. Я в них не розуміюсь. Тому що все життя збираю тільки ті гриби, що їм. Тільки недавно почав їсти гриб парасолька або зонтик печериця. Одним словом. Ніколи не знав, що вони такі смачні. Це я прикурював. Я там нічого не показував. Ось ще якийсь грибочок. Напевно, сироїжка червона. Умовно їстівна, якщо не помиляюся. Ще якийсь грибочок. Ну що, ці грибочки не мої. Може хтось їх і забере. Але навряд чи крім мене ще хтось тут буде цього року.
Та спуск трошки стрімкий. Ну, зараз я встану, тримаю камеру рівно. При, приблизно по рівні, горизонтально. Щоб ви розуміли, який це наклон. Ось дерева. Оп, та, все, вирівнявся з деревом. І ось так, якщо я дивлюся вперед, то я дивлюся в підйом, у бережок. Бжек, вроді поляки кажуть. Точно не знаю, не пам'ятаю. Це я в Карпатах, Горгани. Горганський хребет, чи як воно правильно, сам не знаю. Ну таке, хто тут живе, той знає. Тільки не я. Так, добре. Другий раз вімкнуся, як знайду гриби. Ось ще хочу вам показати сліди людей. Що за нами залишається по лісі. Так що старайтеся в горах не смітити, щоб ваші діти потім могли піти в ліс і не бачити такої кари. Ще якісь грибочки. Можна знімати безкінечно. Постійно щось нове, щось цікаве. Якийсь такий грибочок. Не знаю, що це таке. Не знаю, що це таке. Але якийсь був грибочок. Ось ще такий росте по центру. Цікаво, чому немає підберезників. Їх тут переважно багато. Дивіться, наскільки вже зігнив пень. Наскільки він вже поріс мохом, який він м'який. До речі, от такий мох купують. Я бачу в інтернеті продають люди. Одні продають, одні купують. Для оздоблення ландшафтів, для всякого такого. Капець, скільки йому років. І він був зламаний. Видно сліди, що був зламаний, що його не зрізали.
Так, треба зараз включити навігатор, куди мені йти далі. Як цікаво, на пеньку ростуть грибочки. Прикольно. Ось один заховався від нас. Але ми ще не таких находили. Ще якісь грибочки. Ось такі. Навряд чи вони їстівні. З вами зігнемо. Немає фокусировки. Не фокусується. Ось так. Ось такий грибочок, так він виглядає зверху. Теж не знаю, що це за гриб. Так, все, треба виключатися. Дуже довго. Нічого цікавого. Ось такі грибочки деревні. Ростуть на гнилому дереві, на старому трухлому. Не знаю, що це таке, тут уже їм все. Померли смертю хоробрих. Добре, кінець зв'язку.
A few moments later.
Так. Тут я побачив мухоморчика. Червоний чи королівський? Хто його знає. Вроді просто червоний. Джек. Що за мухомор? Походу не знаю. Знаю, що їх останнім часом почали брати на якісь лікарства, всякі капсули. Правда, не знаю, що для чого. Бачив на сьогодні оголошення, що купують мухомори. Ціну не уточняв. Якщо хтось знає, що з них роблять, для чого вони, якісь рецепти тощо, настойок, ще чогось. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Думаю, це буде комусь цікаво. Так, а я зараз так заліз, що тут точно грибів ніяких немає. Навіть мухоморів. Треба шукати старіший ліс.
Окей.
Later.
Дуже стару стежку. По хребті, ну, менше більше пішла рівно, за, за дуже багато років вона засипалась. Ось так вона виглядає. Сонце світить, нічого не видно. Ну, якщо це знизу, от видно, стара натоптана, викладена з каменю стежка. Тут навіть видно, якщо так покласти камеру рівно, що вона пішла десь по лісі і викладена каменем. Ну, роки беруть своє. Десь, можливо, знайду кращий краєвид і зніму. І так десь туди вона пішла поперек хребта, щоб легше було ходити. Або старі охотники колись таке зробили. Або я навіть не знаю. Під час війни якісь, може, партизанські переходи були. Бачите, тут теж видно. Камінь покладений і воно так пішло. Прямо.
Later.
Ось пройшов я декілька метрів. Вон там з цього місця, де камінь я знімав, чи там пень. А тут краще видно. Бачите, тут всюди підйом. А ось тут рівно така полоса є. І ось видно, що камінь був колись там викладений. О, тут уже видно гарно, що це зроблено вручну. Таке то. Йдемо далі. Щось так собі йшов, подивився під ноги. І щось я собі думаю, що тут, напевно, гриб не виросте. Оп. З райштока зійшов. Мені треба донизу, от туди, де не видно просвіту. Нормально ми так собі походили, ні, Джек? Змучився, старенький песик, шість років вже. Ляг трошки відпочити. Зараз спустимося до потічка, поп'ємо водички.
Последній раз, коли він був зі мною в горах, його вкусила змія. Не знаю, як називається, але вона ціла чорна. Він розпух, як медведик. Добре, що я ще з гори подзвонив, там був зв'язок, подзвонив до ветеринара. І ми з ним спустилися, ветеринар дав укол, і так нам пройшло. Інакше вже б Джека не було з нами. А шкода, такий розумний собачка. Ні, Джек? Дай лапку. Дай лапку. Та дай, що ти? Ах, ти підвів мене. Блохастий. Йдем? Пішли внизу перекусимо, ходи. Так, а нам сюди. Ось на цьому і кінець сьогоднішніх грибів. Беру ще цього останнього гриба. Годинки з три відходив. Не знайшов зовсім нічого. Ще цей красний послідній, йдемо до нього. Правда, Джек, змучився? Все. На сьогодні досить. До побачення.
The next day.
Приїхали ми, приїхали ми в ліс, а тут піздець, блядь. Мотоциклів є, колеги нема, лише це гумаки лишили. То, певно, медвідь його захуярив. А ну. Не, в мене сорок два, мені не підуть. До пизди. Їдемо з грибів. Грибів не знайшли. Їдемо дивитися ще в одне місце.